Красава. Красава. Так, а що ж цей? Як же ж його?
Голуб. Да, ярує.
Голуб, голуб. Голуб, голуба ми кинемо сюди.
Да.
Так.
Тоже голуб. Ну, похоже на голубку, Сереж.
Голуб.
Воно так і ярує, і не ярує, ти поняв.
Мені кажеться, голубок.
Ну, тобі подобається.
Нема слов.
Ти кидай їх, короче, вони поярують, ти понаблюдаєш.
Ага. Це голубочка.
Да.
Це голубочка. Крас.
Ну, ось, бачите, нові пір'я тільки почали йти широкі.
Ага.
Ну, ти, да.
Ну я понял, да.
Мах уже там десятка, де вони літали, Серег, вони всі пиздовили.
Та все. Це ж в мене прадід там сидить, да?
Да, то їхній прадедушка.
Прадідушка.
Тебе вже все сімейство.
<laughs> Я понял.
Тільки дочка у мене осталася.
Тоже голубочка. Чи голуб?
Не знаю. Подивися, заярує чи закиває. Ну там в комплекті все.
Я понял.
Да.
Так може їх треба було кинути всі, чи, короче, чи розділяти.
Серега, кидай, вони почнуть ярувати, ти побачиш, ну, що до чого, поняв?
Ага.
Це на голубку похоже. Вона не линяна, Сірий, ця голубка.
Та я бачу ж, Вітя, ну я ж.
Це, зараз тобі скажу, травень, май місяць, да? І червень. Червень, останні діти були, ну ти поняв.
Пиздец.
Та вона, Серега, як вилиня буде труба. Вона в літу красива, це знаєш, диви, отако, Серега, фіст розкритий, зависає.
Сейчас я маскаровку сниму, блядь.
Давай, да, зависає. Просто така, ну, сильно красиво в літу. Вона вилиня, потім буде башка біла. Така. У тебе є сизий голуба, ти казав, безпарні.
Ракета. Есть, да, я сейчас покажу.
От підсунеш той кримачки сизого голуба. Це голубок.
Красава.
Красавець, да?
Красава.
Вони всі красавці.
Мечта студента, як кажуть, блядь.
Да. Мечта контрабандиста, Серега.
Да.
<laughs> Ну, хтось мечта, Серий, а в тебе вже буде все сімейство. Прадід у тебе.
Да, ёпта, блядь, нахуй.
Оця голубка вийшла. Мати одна, короче, у них, а батьки різні. Поняв?
Ага.
Це голубочки 2 года. Прошлогодня голубка. Ну, мати була з другим парна. От в лету красива, Серега. Така вона, знаєш, така вся мягенька, така легенька, отака, диви, така тріп-тріп, як розкрилась, ото як танцює.
Да-да-да-да.
Ну, красавиця.
От як мене, ти мені поначалу горобиних був дав, і горобина голубка така, як тряпка. А її кинеш, вона, блядь, чик-чик-чик.
Вгору легенька, пішла вгору, да, не шевельнеться, да.
Да, пішла, пішла.
Одне в руках таке, знаєш, туговате.
Тоже голубочка.
Це цієї голубки дочка, оцей, і сірого лускованого голуба, його кобець убив вгорі. Це я прокачав пробник, летіла красиво труба.
Лорд, успокойся, дурачок ти, блядь.
Ну, якраз під рябошапі, вони не кровки, поняв, Сереж?
Та буде нормально. Я там дезінфекцію в будці сделаю, блядь, трохи.
Це тобі подарунок.
Левых поубираю.
Тебе ряби безпарний.
Да.
Да, тут, Сереж, вона не линяна, вилиняна, такі пера будуть. Ну, я ж тобі давав, помниш?
Та я.
Да.
Це ж
Це і зараз я скажу, травень, червень, це червень, останні діти вийшли, ну ти поняв.
брат.
І все, яйця ж потім я викидаю вже.
Ну це виходить отого, що ти мені тоді давав, це.
У тебе є молочний голуб, це її брат, той, що летить красиво, такий фастатий, ну круглий він такий, він не длинний, він круглий шар.
Да, ага.
Це його сестра тільки цього года. Вони одне молочне дають, одне рябогорле. Ну, он фасту біла, як у матері, ну то її нальот не влияє, Сереж.
Так то.
Тобі під рябогорло сизарябого голуба лучше не придумати. Це голубка. Тут теж батько полосатий кримак, мати,
Короче, сизі всі голубки.
да, три голубки. Тут батько, коротше, сизий кримак, такий крупний там в мене, ну ти поняв.
Угу.
Він такий забілований, маховий темний, да.
Я понял.
Вона її в руках не вдержать ту. Ну.
Чого, все буде добре.
Ну, якраз під кримаки, поняв, Сірий? Щоб пішли рябоголові красиві, тут все в комплекті.
Да.
А це тобі подарочок, це Женька ноги поламав, а воно вийшло, ось о, свинячий голова Жені, ну, 2 місяці на костилях.
Красавчик.
Ну, буде білоголова на той год. Помниш, таке маленьке, коли я тобі давав, було рябогорле? Паснюча кудись.
Голубочка, така зачухана була.
А потім, як вилиняла, приїхав, <laughs> красавець.
Та ёпту такі хвостяка, короче, блядь.
Та вона й летіла так красиво.
Да.
Це...
Так как надо було їх, блядь, всіх.
Та це можеш випустити, Сереж. Оце, хай літа з голубами. Ну, да.
Кину сюди.
Ми з тобою все одинаково даємо, я думаю, там нема чого это, ну, переживати. Бачите?
Пол, ти ба який?
Да, Європа.
Європа.
Доски набив, Серий.
Да, я ж кажу, засипав піском, короче.
Красота. Вікторович, піде комплект, а це що сидить хто? Дід?
Ні, це сидить, короче, цей сірий кримак. Той, що этот.
Ну от якраз і діда зверху знімеш, і цих знімеш, і тут усіх кинеш в одну будку, <laughs> випустиш, і буде повний комплект.
Ага.
А до кого ти голубку хотів рябу? З ким підпарувати?
В якому смислі?
Ну, цю молочнорябу з ким припарувати?
Молочну рябу?
Яким голубом, да?
Ну, побачу, короче.
Ти грабнорябий безпарний якийсь ще?
Та є горобина ряба. Той до того піде, той до того.
Яке? А ну голуба покажи.
Контужений ярувати уже начав.
О, та голуб, ну тут, Сереж, ну тут нема що ловити. Голуб просто красавець. Гля.
Контужений начав ярувати.
Махові темні. Ось точний прадіди, ті, що в мене старі сидять, копія.
Де?
Ну, нарисований, Сереж.
Ёпта, блядь.
І в літу, бач, красивий, як пера широкі в хвосту. Якраз молочна ряба йому дасть, Сереж, все, що йому не хватає. І кров лє.
Все другий.
Це другий, да? Це його брат.
Другий, да.
Ні, це виходить, короче, оце голуб, це вийшов по тому скобатому, що внизу.
А, я понял, понял.
Він болячку пережив.
Ото, ну когда.
Да. Вони всі поздихали, короче, а це вже голуби пішли, короче, по цьому скобатому, це цьогогоднішні, ну, цього года голуби ось.
Ну, я понял, понял.
Так вони глянь, вони, диви, похожі повністю, короче, копія, що те, що те.
Не отличить. От смотри, голуб оцей лисолобий, да, і то в мене брат його там, ну, ти поняв, одному 18 год, одному 12.
Ага.
Так от вони точно такі йдуть, от копірують, просто бабу діда, у них баба була горобина ряба, така, як оці голуба. От копія, лисолоба така, не отличить.
Та ну глянь, ти що, дів?
І от і вони такі, бачиш, йдуть, перо широке. Настоящі батурянські, як кажуть, ну, зараз березніговацькі, ну, красавці, лисини, рябогорлі.
Да. Та ну, блядь, ти що, він? І ще одне покажу.
Ну, от молочна рябу поділиш, там молочна ряба по крові, сірий, і буде те, що тобі треба буде.
А це вже, короче, я не знаю, що воно тут получиться.
А ну. Давай я стану, щоб, Сереж, щоб не вилетіли.
Ось сюди. Воно теж пізнюча, я хотів убити, ну, рука не дрогнула.
Та ні, ну що ти, ну.
Таких голубів ніде не наковиряєш, блядь.
Ну красиво, красиво, да, рябогорле, да. Красиво.
Хай буде.
Ну от уже одна є підпорватися, познючатися до весни все одно буде. Якраз політає трошки.
Ну дай, не буде видно, що воно.
Сьогодні дождяра, бач, що твориться. Я боявся їхати, бо ну, по трасі ти бачиш, що твориться. Там і машини попалені.
Опять?
Ні, ну старі попалені, ну страшно їхати. Люди летять 120, 130 під этими сітками. Сітки вітер, дощ пообвисали.
І оце ще тоді казав, короче, за цей, за цементальне.
Дивлюся, машина.
Це ще ж вони поздньо вийшли з-під того скобатого, де світле цементальне, де, так воно перелиняє буде.
Так, так, красиво.
Ракета, глянь, де хвостяками.
Ну, доживем до весни, подивися, що там голуб, голубка, якщо що, дам щось підпарувати. Та ну красиво, що там говорить.
Вітя, та хватить, ти що?
А.
Скільки ще кури рубати?
Та ні, я маю в виду, вдруг щось буде безпарне, де ти будеш брати, я не за то.
А, да.
Ну поїдеш, купиш десь, ну.
А цього, короче, ось сюди.
Серега, я ж не в тому плані.
Цього, короче, я вже этот. Оце хочу до цієї.
Крила наверх ложи, коли показуєш. Ну.
До чорнорябої тої старої.
Ну да, ну красивий, бач, ну махи забіляні, а так рябогорлий точно, точно мати. Ну, лисина, все.
Ну нічого.
Це голуб?
Голуб, да. А вона темномаха, короче, все. Будем пробувати.
Та будемо пробувати, ну що.
Да. Ну, конечно, да.
Як той казав, поки нема нічого, будемо радуватися тому, що є, Сереж.
Вона хоч його бабушка, ну нічого.
Вітер такий сильний сьогодні, і дощ, труба, сиро, мокро. Ти не відкривав голуби, да?
Ні-ні.
Та куди, ну, он моросить.
Та ну куди відкривати? Вони, блядь, повимазуються потім. А це ж оце ось сюди в мене ще голубочка є.
Це голубка, голуб.
Голубка, голубка.
Голубка. Вона молочна чи сиза?
Да, це сиза. Вона ще до війни вийшла, це я їй давав, короче, Сашку в Радземлю, я її назад дав.
Сиза, да?
Це по тому, короче, кримаку, ну не помню, чи по первому, чи по другому.
А, ти маєш в виду, чи за білованим, чи по цьому брату здоровим, да?
Да. Да. Ну вона теж голубка така, ну, красива.
Та голубка сильна, бач. Хвост набитий така пишна, да.
Хвостяка, короче, да.
А летіла, ганяв, Серега.
А? Ну як, я її отдав, оце тільки привезли, ну вони тільки тут крилля почали вбиватися.
А, тільки, ну, після ще долинюють крайні, короче.
Да. Да.
Ну, голубка красива, світла така, бачиш. Стой, стой, Сереж, я прикрию, щоб не повилітали.
Це голуб непарний. Ну, їх перебивати треба, бачиш, ось сюди, голубок.
Ну, це треба підливати щось сюди. Ну, голуб красавець, Серега.
Перебивати треба. Оце ж він.
От з кримаками і перемішаєш їх.
О, да, і буду, короче, колотити.
Підуть тобі рябоголові, там матері рябоголові, а батьки
Я думав, він, короче, цей. А він ще й літає.
голуб красивий.
А він ще й літає.
А, ще й літа, да?
Да, я думав, він не буде літати.
Не буде літати настільки, а він літає.
Да.
Ну, мишаста рябенька ганяв молоду, или мишасту голубку, чи ні?
Ні, ну вони підхвачуються так, ну ще ж віть, ну що ж їх самих згониш, короче, вони підуть.
Ну, та голубка мишаста красива, да, Серега? Така в руках. А ну піймай, вона тут? Ну, мишаста рябенька он лазить, да?
Мишаста знизу. Мишаста знизу. А це ось цього года по кримаку, короче.
А внизу? Ти можеш мишасті, Серега, і сизім підливати, ти поняв? Вони будуть...
Це по кримаку отому. Голубка получилася. Ну, вона ще не линявша, ніде нічого. Вона, бач, осіння.
Ну, красиво, да?
Та ну!
Серый.
Вона забіляна, ну вона, короче, вона в люту, короче, понимаешь, якось криля, короче, закидає, короче, красиво.
Ну, вона красива, Сереж.
Це вообще капець.
Бомба.
Да.
Голуб є до неї?
А? Та понаходю тут є, короче.
А.
Ще ось сюди Сашку кримачку дав, блядь. Та це ще. Ти ж бачив її тоді, я показував. Я не знаю, це, короче.
Ну, красива, чорногруда така красива, бач.
Да, хвостяка такий, блядь.
Це виводна?
Це його. Ну, це по тій голубам, що я йому давав.
Що ти дала з-під тих кримаків?
Да. Ну, вона така якась, понімаєш, в неї льот такий якийсь, от, в тих хльосткий, а ця така якась, короче, широка, якась в неї льот, короче, зовсім другий, короче, от якийсь не такий. Ілі прямий, як ото кажуть.
Ну, проста, ніяких нема, ні верхнього, ні нижнього.
Нема, нема. Просте, короче.
Простенький льот, да.
Да. Просто льот, короче, та і все. Ну, а так. Що тут?
Ладно.
Ось що в мене сизенький є.
От дивись, тебе дивись, молочнорябу дав тобі, мишастарябу дав. Там уже буде рябім підлить.
Ось сюди пенсіонер, блядь.
Голуб, або це голубка.
Голуб.
Голуб. Це ще з тих, що колись я давав перві.
Перві. Перві, це ще довоєнні, блядь.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
Він такий бідний, короче, я не знаю, скільки йому до цього було. Ну,
Та ну, Серега, ну він тобі дітей вже синіх таких, як
так його син, скільки в мене було, такий во, короче. Казав кум Стес, що він літати не буде, а потім, як половив, короче, каже, ніхіра ся тут парашут, короче, туди, блядь, і по повній програмі.
дворі.
Вітер, не вітер, пофіг, короче.
Ну, бач, вони. Для них вітер, от другі кажуть, та, я говорю, та любі голуби здуває, якщо ураган дує, Сереж, любі, що мелкі, що крупні, разниці немає.
Та, конечно.
Просто є такі голуби, що на вітру просто балуються. Другі гребуть, а ті і грають.
А ті танцюють, блядь.
Да, просто балуються на вітрі, як ото віддихають.
Що вам тут ще показати, Віктор Ніколаєвич?
Та нічого, що можна?
А, ще, короче, це, він же ж дав мені оце ж.
Мишастенько, ну покажи, воно вона, то вона, Сереж, слева, ну.
Подожди, оце ж він мені дав, короче, пару цих этих, синіх.
Кремача. Синіх.
Ну, голуб такий.
Ну, таке, як надо. Ну, перо широке, гля.
Нічого. Да. Нічогенький голубок такий, короче, Санька молодець, короче.
Білоглазий, білоносий.
Да.
<laughs> Як донецький, білоглазий, білоносий, да. Ну, голуб красивий, Серега, я санка на ногах низький. Ну, погониш, побачиш.
Не, ну я його, короче, планирую до тої кремачки, короче.
А, ти хоч підлить, просто кров.
Да.
Ну,
Ну, перебить цей.
трошки підільєш. А ну.
Да. Ось сюди до цієї.
О, ну да, цвітної. Це та, що я тобі давав?
Да, ну то в парі з тим.
Крила наверх ложи. Ну тут нема що ловити, Серега, я ж тобі батька на день народження подарив. Що тут додавати? Ти бачиш, яка голубка?
Ні, ну ти ж казав, що вони, короче,
Ну да, брат, сестра, ото, да, їх треба розбити.
да.
От якраз синього даси, що тут?
Розбив. От синього дам, да, і все.
Да. Ти її підганяв цю голубку, чи крилів нема ще, крайні льотки?
Та ну що доганяє? Ну як, ну літають з хати на голубник, короче, туди.
Ну, коротше, вітра підуть, ну десятки нема, ну що там і зробити?
Ось сюди диви. Да. А є такі, що, короче, оце десятки, дев'ятки нема, воно як рахіт летить, блядь.
Да.
Отаку на хату даже не долітає і падає, пішов, пособирав, на кришу повикидав.
А потім десяточку як вигнало, саме танцює.
Ну, аж, да.
Ну так що ти хочеш?
А ходить збирати треба, тому що, короче, ну хто його знає, вилетить, не вилетить.
Ну, бач, матері нема, матір забрав кобець. Мати, вона на матір похожа, ця голубка.
Оце, помню, ти мені вначалі дав, короче, таку голубочку.
Ага.
Ну, молоденьку, бля. От вона мене, блядь, з неба зв'язки знімала.
А, та того я тобі давав такі невеличкі, набиті були такі круглі, вилиняли потім, лисини такі ото на лобах.
Да, і це. І дочка в неї була теж сумасшедша.
Ну тут теж були їхні діти, тільки там 3 роки назад чи 2. Голубу цьому 5 років, що я тобі подарив.
Сумасшедший, я ж тобі кажу ж.
Серега, голуб в розцвіті сил. Дітей штампував, ну він летів голуб сильно. Ото подфатиться такий крупний, як стане над двором.
Ну як, Сереж, на любителях. Ми держимо те, що нам нравиться, другі держать те, що їм.
Да, тут така система, що.
Це таке. Короче, буде в тебе порядок. Дід у тебе є, правнуки, внуки приїхали, все, осталось попарувати і водити. Ну, а де миша стану піймати? Що з неї вийшло? Вилиняла, то не вона сліва, вона, Серега. На щось похоже. Вона, эта голубка, Серега, а то мишаста ряба, то їхній последній.
Її ще ж зловить надо.
Да, вона шустра, страшна. То ота мишаста рябенька, то її сестра буде, чи брат, наверное, сестра. Ну, голубка красавиця, ну, хвостом так поверни. Ні, от так, о, а ну, стой. Та ну що ти, блядь. Ну. Це перший вивод їхній. Ну, молодого голуба з голубкою звів по старим мишастим. Просто двох мишастих, думаю, зведу, хай будуть, бо вже кобець б'є, б'є, старому вже, Серега. Оце старому мишастому <laughs> у 26-му году буде 20 год. Прикинь, Серега. В тому году дав ще одне голубеня мені.
О, бачиш, бля.
Да. А це вже його прапраправнуки оце йдуть усі.
Оту жалко, що ти перву дав, бля.
Да, ну вони летять. Ну, перва втекла в тебе, що я зроблю.
На село пішло
Да.
і з кінцями.
Серега, вони літали. Кобець шуганув, підхватилися, не обльотане, двора не знає.
І з кінцями.
Та це тут нема що ловити. І то це перший вивод, Серега, да? А ота рябогорла красива, то последній вивод.
Угу.
Ну, ти поняв. І зараз скажу тобі, май місяць це у нас що? Травень і потім червень. Десь 15-20 червня последня вийшла, оце рябоголе. Більше я вже дітей не беру, я ж літом не виводю.
Та я понял.
Да, вони всі такі вийшли, Серега, всі одинакові. От там ще дві бачив, я на відео показував.
Ага.
Ото голуб і голубка, то після неї вийшли. Ну вони всі, ти бачив, всі одинакові. І такі хльосткі, блядь, до льоту дурнуваті. Ну це хорошо, що такі голубки резкі. Ну, як.
Та вони всі должны бути резкі.
Да, це буду тягати.
В такому плані що.
Вікторович, ну що, провідав, дощ шурує, мені треба їхати, бо мені треба в больницю їхати снімок, ногу дивитися, що там після гіпса.
Ось ще теж.
Провідав тебе, це сьогодні ми тут їздили, бач, жінки передачу передали.
Краса. Ну, бачиш, що ти зробиш. Бачиш?
Брак цвітне, ну таке мережево фосте, ну красиве, перо красиве таке, гля. Та що ти, блядь, Ігор.
А ворса яка, глянь, голуб.
Це голубка чи голуб? Дать тобі голуба. У мене є голуб отакий чорнофостий, труба.
Це голуб.
Це голуб?
Це голуб, не надо, хвата. Вітер. Есть, есть, есть.
Ай, красавець, красавець.
Так він же ж у нього там крилля ще доходять.
Це він по ком вийшов?
По тому полосатому,
Ага.
отой, що здох, короче.
Я понял.
Його одногньоздка ось.
А голубка яка була, сірий?
Подожди, його одногньоздка ось сюди.
Оце.
Оце, да.
Ага. Ну, красива голубка.
Це голуб. Це два голуба получилися ось сюди, глянь.
Це голуб, да, Сереж? Да, красивый голубина, конечно.
Диви.
Та ну що там говорить, бомба.
А короче, мамка ось.
Мати хто? Що воно забіляне таке пішло?
А бать.
А, цвітна.
Да, ця ж, короче, як її.
А, цвітна.
Ну, глинява чи горобина, бля, чи.
Та то я скажу глива. Вони, це, Сереж, це останні діти з-під горобиного білоголового кримака. Оцього, що в цьому году мене здох. Ну, 19 год голубу було. То, що я показував, то на відео там оті, да, рябоголові всі, то її, короче, як, брати, сестри.
Угу.
Ти поняв? Оце вони раз чотири виводи дають оце таку на горобину мазь, як, я не знаю, цвітну, ленточну.
Ну, диви, вичухалася, вичухалася, літає на хату з хати, блядь.
Ну, летіла сильно, да, вона, Серега?
Да.
Льоха теж казав, що летіла в нього хорошо, да?
А потім каже, ну, каже, это не мой формат.
Добре, добре, Сереж. Ну, а сірорябий теж красавець, конечно. Все, Серик, шабашим. Давай, провідав тебе, розводь кримаків, хай тобі Бог помага.
Будемо старатися.
Якраз, да, молочнорябу підпаруєш, горобина рябі є.
Да, ну считай, в мене вже дві молочнорябі виходить.
Ну все, от мишастаряба є ще тобі на запас.
Да.
На крайній случай. Все, Вікторович, провідав, рад, живий, здоровий, я попер, бо мені ще Ой-ой-ой, бо мені ще в больницю. Давай.
Семен, Семен, а ну давай, давай.
П'єм каву, перекур і розбігаємося.
Стій, стій, стій.
Все. Всім привіт. Ой, мирного неба.
Да.
Розводь, восстанавливай кримаків, тих восстановив, рябіх восстановили. Ну і этих
Ну цей буде шикарний кримачок оцей, бач, на синю масі цей, що я типу, там вообще буде бомба, блядь.
Де? Та ну що не видно. Голубка є така, як він.
Есть, да.
Ну все, що там переживати. Эти такі, як надо, голубка є. Рябогорлець, так, три голубочки тобі дав, бо підливаєш. Ну, все. Потихеньку вітра, крайні льотки подоганяють, хтось летить, хтось не летить.
Да. Наші голуби будуть літати, короче, чуть-чуть попозже.
Попозже, да.
Да, хай вони трохи, короче, вичухаються.
Все, Серик, паруй эту гвардію, ти довольний?
Да, довольно. Як слон.
Да. Як слон. <laughs>
Та ну ти що, така красота, ёпта.
Красота, да. Хай розводяться, хай водяться. У тебе дід їхній, у тебе все остальне. Нехай собі літають. Старі є дві пари. Серега, я на відео. Все, давай, розводь. Всім гарного дня.
Да, мирного неба, хай не боліють.
Нехай тебе рябоголові йдуть, як ти кажеш, полосаті. На сизі в Ніколаївській області кажуть, да.
Полосаті, да. Да.
Головне, що, Сереж, головне, що з дому далеко не уходять.
Кримаки ми полосаті.
В радіусі 25 кілометрів це дома.
Да.
Бо все вже птиці мало-мало осталося. Ніхто селекціонною роботою займатися не хоче. Так, понти одні.
Ну, а що ти зробиш?
Візьмеш голуба, ну я не беру ні в кого базу, от мені вони не треба, а образно кажу.
Візьмон Юра, каже, взяв голуба, привіз. Ні одного дитя не вивів, каже. Полосатий голуб, каже, полосатий, каже, вивів полосатого білофостого, полосатого рябофостого, полосата ряба три збоку.
Ну, понятно, ясно.
Ну, Сміються, та що там это?
Ну, це
Я говорю, якщо не буде селекційної роботи, амба голубам.
То нічого не буде.
Забіловане, якщо кримаки вести, значить, треба давати рябоголове або чисто сизе. Ну, якщо кримаки вести. Я имею в виду ряба шапіх чи рябоголові, хто як там, да. Розводь, хай Бог тобі помога. Давай, удачі.
Все. Всім привіт.